В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ми відкриваємо Новий Завіт, ми відразу відчуваємо, хто відкриває. Відразу відчуває людина інакше є, ніж у Старому Завіті. У Старому Завіті Бог є як суддя, який карає народ за невірність майже відразу. В Новому Завіті той самий Бог, але водночас його стиль господарювання зовсім інакший, як би сказати, м'якший, милосердніший. Чому? Що сталося? Чому Новий Завіт так відрізняється від Старого Завіту? Господь Ісус Христос став милосердніший через свою матір, Марію, Пресвяту Богородицю. Уявіть собі дитину, яка зробила щось погане і боїться йти до тата. Тоді вона бере кого за руку? Маму. І каже, ходи зі мною. Мама знає, як зм'якшити серце тата. Або деколи чую, як діти кажуть, мама, ліпше ти мене бий. <laughs> Але щоб татові не кажи, ну ліпше ти мене бий. Отак само і Марія зм'якшила Новий Завіт. Треба також сказати, що у Старому Завіті Бог Отець справедливий і жорстокий. Але його можна було щось впросити, в розумінні переконати. Так робив Мойсей. Господь казав, все, народ караю, народ знищу, відійди, я тобі дам інший народ. Мойсей каже, ні, ти не можеш це зробити. І Бог Отець каже, ну добре. І так п'ять разів Мойсей прошував, переконував Бога Отця, справедливого і жорстокого. Авраам взагалі торгувався з Богом Отцем, там в контексті Содому і Гомори. Ісус Христос же з ним так не поговориш. Тобто Він свої рішення і свої постанови не змінює. Тільки одна людина могла вплинути на нього, що він міг змінити свою думку. Це є знову-таки його матір Марія, Пресвята Богородиця. Два рази Господь міняв свою думку під впливом Матері Божої. Один раз він змінив думку, коли Марія його у Кані Галилейській просила перемінити воду на вино. Ісус Христос каже: ні, ще ні, ще не час. Але ми знаємо, перемінив воду на вино. І другий раз, дуже цікаво, коли Марія з Йосипом шукали дванадцятирічного Ісуса Христа у Єрусалимі, та і знайшовши, вони йому кажуть: дитино, чому ти нам таке вчинив? Ми з батьком шукали тебе. Ісус Христос відповів: чому ви мене шукали? Хіба ви не знаєте, що я маю бути тут? Тобто він же, можливо, був намірений іти зі словом. Але після слів Марії ми чуємо слова: і пішов він з ними і був слухняний їм. Тобто після слів Марії він залишив храм і повернувся додому з нею та Йосифом. То два рази Марія змінила, як би сказати, хід історії. Чому Марія така важлива для Бога? Дуже просто. Тому що вона його мама, а він її син. Мені дуже подобається оця розповідь, коли Марія вознеслась на небо і каже до Ісуса Христа: сину. Та всі ангели, <laughs> очі такі. Прийшла жінка і каже до їхнього Бога: сину. А їхній Бог каже до жінки: моя мама. Та, то було велика дивина для ангелів почути маму і син. Святий Амвросій вчить, що Ісус Христос, ставши сином Марії, зобов'язався слухати її як син. Святий Петро Даміані, вчитель церкви, вчить, коли мати просить для нас у Ісуса Христа будь-яку ласку, то син має таке велике бажання виконати цю ласку, що коли вона молиться, Марія, і просить, здається, вона командує.
а не просить. Вдумайтесь слова. Це каже святий Петро Дам'яні, вчитель церкви, що вона, коли просить, вона ніби командує і наказує Ісусові Христові. І про це каже також святий Бернардін із Сієни. Прохання як наказ. Тобто не просить, а каже: сину, треба зробити оце. Святій Бригіді було об'явлено, як Ісус Христос звертався до Марії такими словами. Мамо, ти знаєш, як я тебе люблю. Проси у мене все, чого бажаєш, бо немає нічого, про що ти просиш, що я би не виконав. І далі продовження. Бо коли ти, мамо, була на землі, не було нічого, що ти відмовилася би зробити з любові до мене. Не було нічого, ти все виконувала те, що я тебе просив. Тепер, коли я на небі, справедливо є, що я нічого не відмовлю тобі, що ти мене попросиш. Тобто я тебе просив, ти виконувала, тепер ти мене просиш, я виконую все. Сильно, сильно. Раз так, раз ти, Марія, можеш командувати і наказувати своєму Синові Ісусові Христові, то хочу закінчувати сьогодні свою проповідь молитву. Пречиста Діво Марія, просимось під Твій покров, який сьогодні ми почитаємо. І благаємо Тебе, заступайся за нас. У Твої руки віддаємо все наше життя. Охороняй нас завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за нас у Твого Сина та своїми молитвами зменшуй Його святий гнів з приводу наших гріхів. Бо ми добре знаємо, що під Твоєю святою опікою, під Твоїм омофором, покровом, легше зможемо уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю. А після смерті осягнути вічне щастя в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!